Жителі багатоквартирного будинку на вулиці Коротченка вже десятки років потерпають від смердючого сусідства з лайном. Відходи людської життєдіяльності заливають підвал п'ятиповерхівки мало не по коліна. Густа зловонна рідина витікає з дверей підвалу назовні. Це при тому, що напередодні комунальники вже відкачали півтора десятка автомобілів з рідиною. Волога з підвалу підіймається в квартири, а разом з нею хмари комах та полчища тарганів. З ними люди ще здатні боротися самостійно. Квартири ж відгороджують від підвалу, а от від смороду ніяк не позбутися. Особливо страждають пенсіонери та родини з маленькими дітьми.
Моя дитина має захворювання легенів хронічне. У нас є домашній інгалятор, ми користуємося ним. Дитина дуже часто хворіє на хронічні бронхити з астматичним компонентом. І оцим сморідом дихати, я не вважаю, що це буде корисно їй.
Ми зробили ремонт, але до цього все було в сирості. Був грибок. От в нас в сусідки, от неї так же само всі стіни в грибку. Ми, звісно, обробили всіма средствами, усім там, ну, поки так. І от утеплили, щоб не було. Ну, воно все одно ми зробили в квартирі теплі поли, того що, ну, для того, щоб сирость хоч якось убирати, тому що поли от під лінолеум, коли ми робили ремонт, воно все було мокре, влажне.
Сын помог, то я немножко утеплила, пол сделала. Сырость, блохи, тараканы начали вести, крысы лезут, потому что там сыро, грязно. Нельзя форточку открыть. Такой воздух тянет, что нельзя дышать.
Лякає людей і те, що постійна волога може зруйнувати будинок. Цегляні перестінки у підвалі вже посипалися. Мешканці зверталися з цією проблемою в мерію, до керівників комунальних служб, але наткнулися на стіну байдужості.
Я здесь живу последние 5 лет, и я вот уже устала, что люди бедные жалуются, я сама занялась этим вопросом. Я обошла все кабинеты горисполкома. По 10 раз на встрече с Дромашко была. Была у Демидовского, была у всех депутатов города была.
Свого часу на звернення людей зібралася комісія. Подивилися, розповідають люди, а проблеми не помітили. Натомість відбулися традиційною відпискою. Так само безрезультатно вівся діалог із приватним підприємством «Комунтехбудсервіс», на балансі якого знаходиться будинок.
Его организовала там фізична особа Покрова ВВ. И четко написано, что оно организовано с целью прибутку для робітників підприємства. Все заявления лежат месяц. Через месяц мы получаем отказ.
Петро Пєстов – керівник того самого підприємства з довгою назвою. Він переконаний, причина підтоплення в халатності працівників водоканалу.
Смотрите, есть городское распределение, да, граница. Вот наш колодец, вот он. Вот зона ответственности наша. Первый колодец, выход от дома. Вот, грубо говоря, городской коллектор идет через дорогу, это уже следующий колодец. Я, к сожалению, не могу не отправить туда ни своих слесарей, у меня нет ни такой ни возможности, ни полномочий.
Петро Пєстов говорить, свою роботу його підприємство виконує. Нещодавно замінили труби всередині будинку і взагалі невсипно думають про цей підвал.
Конкретные шаги в решении этого вопроса.
Конкретные шаги. Этот вопрос поднимается на планерках, которые проходят по понедельникам с коммунальщиком.
Вы говорите это одно, что сделано?
Ну, вы видите, что вот приехали, промыли, почистили, вот она работает. Следующая аварийная ситуация, ну, никто не знает. Ее может не быть год, а может быть она через неделю.
Від шквалу людського гніву Петра Пєстова врятував представник водоканалу Євген Лобанов. Начальник каналізації почав виправдовувати своє підприємство, заявивши, що винні мешканці дому, які засмічують каналізацію, але мав непереконливі аргументи і відразу ж відмовився від своєї ідеї.
Мои коммуникации вот здесь проходят, вот, моя чистая. А подвал ЖЭКа, ЖЭК, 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 ЖЭК. Вот моя линия. Линия в нормальном состоянии вот это. Полностью нормально. Уклоны соответствуют, все соответствует. Просто забиваются линии. Значит, вот здесь они сделали ремонт, потому что было, поменяли новые трубы. И проблема решена вся.
Ну, яка ж рішена? А откуда ж тоді в підвалі не
Значить, ми определялися, ми не знаємо, откуда воно попадає. Понимаєте? Ми не знаємо. Ми не можемо.
Ні, ну такого ж не буває, ви розумієте? Це.
Ну що в мене, ну я извиняюся, значить, колодці мої чисті, все чисто. Значить, а як воно попадає туди, без поняття? Дивіться, яке розстояння додому.
Начальник лінії каналізації надовго запам'ятається місцевим жителям. По-перше, безглуздими спробами замилити очі, і, по-друге, образивши матір бійця АТО, заявивши, що йому, м'яко кажучи, начхати на те, що за мир в Україні гинуть молоді хлопці.
Він сказав, та срать мені на це все АТО. Що таке АТО? Нічого таке АТО. І що ми доб'ємося? Ми нічого не доб'ємося. Дитині 21 рік, а якась падла, він каже, я сам контужений афганець, у мене пуля в голові. Ну та понятно, що в нього пуля в голові, ну так займай другу должность.
Мозковий штурм, влаштований мешканцями тонучої багатоповерхівки, таки дав результати. В той же вечір працівники міськводоканалу взялися чистити лінії каналізації. Про це телефоном повідомила Олександра Гаврилівна.
Да, горводоканал, он вычистил от ила, заиленные колодцы были, вычистили колодцы свои по всей длине дома, вычистили колодцы, которые возле дома, вот, промыли их, продули, прочистили в подвалы, проверили проходимость всех труб, все. И сделали, собственно, всю ту работу, которую они должны делать всегда.